Леся Петровна, дорогенька, з днем рождения, котик мій. Ой, мій манюсенький. З поверненням. Що ти, котик маленький, а ти в мене. Ти куди пішла собаку свою годувати? Привіт, мала.
Дівчата, забирайте чемодани.
Саме головне, привіт.
Добрий день.
Як дорога? Добрий день.
Дорога назад,
Дорога говно.
Та я ж, бляха, вже, вже,
назад не ду, назад не дуже, да.
Говно.
вже, вже думав, це саме.
Думав, що вб'ють нафіг. сімдесят кілометрів в час не більше.
Думаю, не буду дзвонити, тому що я вже Інеску забрав з Пирятина півчаса назад.
Угу.
Як там Пирятина?
А ну це нормально, тут отсюда воно ж наче не так, а
Нормально.
Угу.
оттуда холодало. Воно.
Саме, саме гірше було в Рівенській, да?
Рівненська область була жопа.
Тепер вже можна видохнути. Фух.
Так, так, все.
Друзі, всім доброго вечора. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, ми маємо ще один вечір. І на даний момент, зараз перед прямим ефіром, у нас буде розпаковочка. Шелудько трохи вже повеселішав. Чого? Правильно, тому що повернулися додому мої дівчатка, мої квіточки. Так що е, сьогодні буде у нас прямий ефір і Леся Петрівна із дівчатами вже вдома. Так що погода не льотна, у нас голольот. Вже вони вдома, тепер вже Шелудько не буде переживати і все буде чинчинарем. А нам прийшли деякі посилочки, і я хотів би все-таки зробити розпаковочку і подякувати тим людям, які е, не байдужі, які підтримують мене, вірять мені, і е, ми допомагаємо разом з ними е, військовослужбовцям. І е, наш канал служить таким невеличким місточком, тому що у нас немає своїх чужих, і допомагаємо різним хлопцям і дівчатам, які боронять нашу неньку Україну. Звернувся був до мене Назарчик з дев'яносто п'ятої бригади, хто пам'ятає, ми йому купували автомобіль Л двісті, це військовослужбовець дев'яносто п'ятої, медик, якому дев'ятнадцять років. І просто крутий чолов'яга. Але наша Мар'яна Васильівна, я попросив, щоб знайти, де їх купити, начебто закриють це питання без нас. Так що з миру по нитки Путіну петля, це лозунг наш з вами, ютуб каналу Сергія Шелудька. Так що, друзі, рухаємося далі. Прийшла у нас була посилочка перед, перед самим е, від'їздом дівчат. Це прийшла посилочка від, ух ти, йолки-палки, від Юлії Дмитрівна Стрижакова. Е, Стрижакова Юлія Дмитрівна, е, дякуємо за посилочку. Вона мені писала в Viber. У неї хлопчик е, трішки з вадами здоров'я, він дуже любить дивитися наш канал, любить дивитися наших дівчат. І Ну, Леся Петрівна відсилала цьому хлопчинки футболочку, подушечку, і він дуже радий. Мені знімала Юля відео. Я передаю вашій сім'ї привіт. Єгорка, тобі велика подяка, що ти такий крутезний хлопчинка з таким великим серцем. Так що це від них посилочка. Прийшла сюди Віруха Сергієва, вона тоді мені ще питала, що це тут таке? А тут є така ялиночка від їхньої родини. Отак воно. Привіт, Єгорки, привіт і подяку і мамі його Юлі. Це вони роблять своїми руками. Тут у нас є е, футболочка. От, зараз ми почитаємо, побачимо.
Тут не тільки футболочки.
А ти вже, ти вже все диви.
Та я вже як миша пролазу.
Це, це така сумочка від їхньої родини. Тут написано «Все буде Україна», крутяк.
Це шопер.
Вообще, ну, шопер? А що таке шопер?
Це просто така сумка.
Це така сумочка, називається Віра каже шопер. Вірочка, ти шопоголік? На. О, а це у нас футболочка. Я просто не пам'ятаю, як там написано, телефон вдома забув. Для, е, тут було все написано, для кого це і що. Це от така футболочка. Я так думаю, що це для Вірушки, да?
Це Наді.
Для Надюшки? А ну, примірь.
Да, вона, вона в мене велика буде, це Надіна футболка.
Так ти ж як казала, як там, якщо велика? Як це мода називається, га? А що там написано? Бо батько сліпий, бо ж мені трохи допомагає. Так? Е, тут ще у нас є таке мильце, це Єгорко сам його заливав, я так розумію, є таке сердечко.
Handmade.
Оп, на ялинку.
Це на ялинку.
От таке мильце.
Тут їх два.
Ручна робота, це вони роблять е, своєю родиною. Вони самі родом з Києва і не опускають ручки і працюють, молодчаги, взагалі просто круто, круто, круто. Тут у нас є, тут у нас є, да, тетя Юля.
А, це ж тьо- тетя Юля, да? Вона написала тобі, та, що це Надюхіна футболка.
Надюхіна, так.
Да.
Родині Шелудько від Єгорчика дякую за любов до України. Хай Бог береже Україну і вашу родину. Все, що вміємо робити руками, то вам подарували до свята. Я зробив мило і ялинку. Грибочки домашні, мед від діда. Мама пошила футболочку і торбинку. Тобто від мами Юлі торбиночка і футболочка, е, ялиночка і мильце від Єгора. І тут у нас є домашні закрутки, тут все попідписувано. Е, малина. Тут у нас е, не можу я розібрати, що написано, трошки сліпувати.
Да.
Десь тут грибочки у нас є. От. Так що отака картина від Єгорка двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року. Так що дякуємо вашій родині. Дуже приємно. Не буду я поки витягувати, вже Леся Петрівна хай там розбирається. Це ми забираємо в будинок.
Це у нас буде в хаті стояти.
Держи, да. А це вже Леся Петрівна хай там розбереться. Сюди футболочку можна вже не запихати.
А то Надюхіна.
Тут у нас грибочки десь є ще. Оце, мабуть, грибочки, але я не буду розпутувати. Ще ж сліпендос такий трохи. Ну, тут не написано. О, це ще щось таке цілими банками. Дякуємо вам. Ну, ми на крайняк Ми ж то живемо в селі, передамо хлопцям, передамо нашим військовослужбовцям.
Дякую.
Також сьогодні отримав посилочку. Опа, таку багато хто з людей відправляють посилки, навіть не говорять мені. На, і цей е, малюночок заберемо в хату. Ніхто нічого не пише. Що там, а буває, потім пишуть у Viber. Це в нас прийшла з Ізмаїла приватна особа Мрочко Світлана Миколаївна. Ну це більш за все, тут у нас носочки.
Носочки.
Вона нам вже неодноразово це все діло відправляла. Ну, але ми розпакуємо і подивимося, що тут у нас робиться. Время у нас зараз трошечки зжате, тому що ще хочеться це все для наших військовослужбовців.
Носочки.
О, такий цілий кульочок. Е, правда, Шелудько такий він балбес, він не вміє роз... роз... цього, блін.
Ну,
Не вміє розв'язувати кульки. Бо в нього немає ніколи ні, ногтиків. От такі красивенні носочки від нашої підписниці з Ізмаїла. Так що, Віруська, ложи туди десь на полочку положи. О, так. Дякуємо. Так, їдемо далі. Так, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ми зараз. Е, так, ще тут у нас.
з маленьких до великих.
Да, тут у нас посилочка прийшла від Станіс...
Дремух Юлія Юріївна. Ста... Ста...
Дремух Юлія Юрівна, це у нас дві штуки, наверное, ми ще їх. І тут у нас е, є Ермоленко Олеся Петрівна.
О, як... <laughs>
І тут у нас е, Ярмоленко Олеся Петрівна. Так що тут у нас дві Ярмоленко Олесі Петрівни, а тут, бо я знаю, десь два місця. Це у нас прийшло у нас з Станіславич, відділення, е, тут не розберу, яка це область, ну не важно.
Як мама.
Так що це від
А дай я прочитаю. Не написано.
Древ, Дремух, да? Дремух Юлія.
Так, це Дремух.
Так що від Дремух Юлії.
Дремух.
Клас. Просто я знаю, що хтось у нас, мабуть, це Юлія, у нас виграла була тоді три лоти підряд, і ми їх відправили. І... А може це не вона. Да, це вона. сто процентів, тому що вони нам відправили трішечки своїх смаколиків. Ми їх можемо розіграти. Е, бо казав чоловік до мене дзвонив, казав, можна буде їх розіграти в лотерейку.
Це. І це теж можна розіграти.
Це копчені отакі, м-м, і вино. Ну, вино треба було б розлити.
Напівсолодке.
І тут написано: вино напівсолодке, повністю натуральне, з червоного та білого виноградів, слив, бузини та аличі. Вино молоде вже можна вживати, але краще перелити в скляну тару. І витримка один-два місяці. Від каналу е, Тваринництво як бізнес. Так що від каналу Тваринництво як бізнес. Юля виграла тоді три лота, вони говорили вже, тому що Шелудько тоді трошечки буксував. І була у нас така, ну, такий момент, що ми трохи я пересердився, там я вибачаюся за свою поведінку. І Юля тоді написала, що можливо, нам перший лот залиште, а два розіграйте. Я кажу, да ні, вже в принципі як. Ну, якщо Бог так схотів, значить три лота. Значить три лота. І таким чином у нас було три лота. Так що від сім'ї Тваринництво як бізнес нам отакі смаколики, які ми сьогодні додамо, мабуть, в розіграш.
Да.
І не знаю, як це правильно називається, такі пафинки, шинки.
Коробочку.
От, ми їх також розету саме поставимо сьогодні на розіграш.
Оце сюди клади.
Так, закривай. І ще в нас дві посилки от такого характера. Так, це у нас... А ну читай, батько.
Е, Єрмоленко Леся Петрівна, місто Глухів, Сумська область.
Це Сумська область, Глухів. Це нам хлопцям допомога від Сумської області, від Лесі. Подивимося, що там є, щоб ми знали, що у нас тут є. Так, ми... Опа, це у нас... Е, тут у нас йдуть полотенця, полотенця, е, зубні щітки, ну потім ми вже розберемося.
Е, полотенце. Зубні. Пища гігієни.
Е, футболки хлопцям, е, футболки, а це термо, термобілизна.
Диви.
Круто, якраз Мар'яна Васильівна, от її треба термобілизна, бо ми з нею працюємо разом. Термобілизна. А це, каже, ця жіночка, яка писала. Так, а це що таке? Антибак... Антибактеріальна яка штука, це, мабуть, хлопцям на... Е...
Носочки.
А це у нас Шарм Гранд. Що це таке?
Це мило.
Це мило таке?
Ну да.
Хіба?
Ось це.
Да, це мило. Так що це у нас все піде на госпіталь. Е, ще отакі речі.
Паста.
Е, це у нас носочки.
Носочки.
Це у нас шарм, шарм, шарм.
Сюди став.
Це у нас все, да, це мило, бо на одному, на одному навіть намальовано.
Ось сюди складай.
Так що мило ми складаємо сюди. Це у нас засоби гігієни. Е, зубну пасту теж сюди. Е, де ще тут були зубні щітки, також е, сюди.
Жовто, жовто.
А футболки ми ще в другий ящичок складемо.
Да.
Так що ми зараз посортуємо. Так що так працюємо з миру по ниточці, путлеру петля. Це також від Лесі.
Так.
Це в неї, каже, чоловік десь. Каже, вона, от, дочка в неї вийшла заміж, і вона, каже, придане взяла, чи викуп взяла допомогою для Збройних сил України.
І там трохи, каже, накупила, що можна було, що там носки туди-сюди. Так що тут у нас ще, ще є такі речі. Ціла-ціла купа. Я не знаю, чи треба розпаковувати. Ну тут реально просто купа, купа всяких футболок.
О!
О, а тут уже написано. Восковий віночок, ручна робота від крутої майстрині, що з ним робить, придумайте самі.
Акуратно.
Крихке.
Крий, крий.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Восковий віночок.
Можна його розіграти.
Ну, можна.
Акуратно, крихке.
Та я за це ж боюся. Я ж вічно такий, в мене гарячка. Дивись акуратно, щоб я тобі пальці не зрізав. Так. Так. А, він запакований, він в такій коробочці.
А, фу.
А, він в коробочці, друзі. Опа. Погано ще розрізав батько, бачиш? Так, Леся Петрівна жарить рибу. А ми щас, на, дивися. Ти ж цікаво. Ох і цікаво, да? А він ще й запечатаний.
Красота.
Опа, ну відкривай, мені просто цікаво там за.
Він такий легесенький.
Восковий вінок, ух ти, який класний.
І страшно він прилип. Чу.
Да, може потім. А він на цьому, так він на цьому зафіксований. Ну ми давайте вам покажемо, він йде з лінто, ленточками отак.
Краса.
Отако, ми боїмося його навіть трогати. Так як для принцеси.
Ще на голову.
Да, давай його назад сховаємо. Да. Ну, а вже я думаю, що підписчики напишуть, чи нам його розіграти, чи залишити комусь із нас, з моїх королев.
Підожди.
О. Так що, друзі, також ось речі, тут дуже багато речей. От. Брюки.
Карго.
Брюки для хлопців, це на госпіталь. Тут у нас носочки. Це я не знаю, що це таке.
Де?
А, це маєчки. Так що ми навіть не будемо.
Маєчки.
Тут у нас є ще е, салфетки. Салфетки, носочки, носочки, носочки. Так, футболки, носочки.
Точки.
Ну і тут у нас також салфетки.
Майки, серветки.
І все, ми не будемо цього. Це у нас також брюки. Ой, дякую, дякую.
Дякую.
Лесі, просто капець. Так, складаємо по максимуму, що сюди влізе, потім ми вже з Лесією Петрівною розфасуємо штани до штанів, візьмемо менші коробочки, е- носочки до носочків.
Я
Оці всі речі поскладаємо. Так що, друзі, ми вам дякуємо, ух ти, за вашу небайдужість.
Дякую.
Віночка поки заберемо в хату, вино заберемо також в хату, ми його поставимо на розіграш від е, каналу Тваринництво як бізнес.
Потім
Так що ми розіграємо і оці копчені речі, я не знаю, як вони називаються, я думаю, що вони напишуть нам е- на прямому ефірі. Ну і таким чином е- Буде цікаво розіграти, буде трошки нашої продукції. Знайшли ми колечко ковбаси шелудьківської, знайшли ми там у пошарахався, да, в погребі є ще в нас багато чого цікавого. Я маю на увазі з таких продуктів харчування, от, і закрутки, і все. Ну, але ми взяли там огірочки, салат по одному супер рецепту з огірочків, він іде як з кабачків. От, і це мені нам підказав дідусь, який приїжджає до мене, він літом привозить, там і малину привозив, і я йому давав просто комбікорм курочок годувати. От, і він привіз цей салат, дав попробувати, а потім бабуся його написала нам рецепт. Отакий крутий. Так що, друзі, рухаємося далі. Щас е- загружаю відосик, ми цим часом вечеряємо і е- виходимо в прямий ефір в двадцять нуль нуль і будемо проводити з вами розіграш. Показала мамки, так? Да?
Да.
О, так що, друзі, ми сюди зараз, де мильця, поки положимо носочки, щоб вже воно було компактненько це все діло. Носочки і футболочки. От, я думаю, що такими речами у нас займається в основному Мар'яна Васильівна. О, ну, носки то можна і хлопцям передати на, е, це, на передову, а вже такі речі, ну, не треба, щоб було чим хлопців передівати після того, як вони попадають в шпиталь. Хоч реально зараз дуже така печаль, біда, відношення до цих хлопців дуже тяжке і дуже багато хлопців помирають при втраті крові, при халатності. Ну, я не буду про це говорити багато, тому що сьогодні спілкувався з людиною, і реально це печаль, біда, тому що є не дуже хороші моменти, не дуже хороші накази. Але, на жаль, ми не можемо змінити, але ми не можемо і мовчати. Ми повинні щось для цього робити. Так що, друзі, є у нас е, ноші, дякуючи колективу Горлиця, вони м'які, але треба були тверді, то тверді наче замовили, але ми і м'які візьмемо з собою, як будемо їхати на Херсонський напрямок і передамо хлопцям. Ну, а також, ну, є хлопці, також вони передіваються, але ми це все-таки віддамо на е, шпиталі. Так що, друзі, на цьому все. Всім дякую, дякую всім небайдужим за довіру, за підтримку. Ми рухаємося далі, дівчатка повернулися і будемо працювати. Зустріч Лесі Петрівни. <laughs> Ну, це моя жінка, яка зробила мене. І не стидайтеся казати своїм коханим, що ви їх кохаєте. І бережіть себе, бережіть своїх рідних. І якщо нема можливості боронити нашу неньку Україну, не будьте в стороні. Підтримуйте, чим можливо, чим можете, тому що тільки разом ми зможемо перемогти цю навалу. Це наша проблема, наша, українців, не Не американців, не європейців, ні, це наша проблема. І вони на це дивляться як фільм. Так як багато деяких українців прийняли позицію сусіду пофіг, що робиться в сусіда, то що тоді говорити про великі держави? Так що тільки об'єднавшись, тільки згуртувавшись, тільки хто може там по копієчки донатимо, хто не може, значить підтримуємо, навіть молимося. І підтримати, якщо ви довіряєте і вважаєте, що ми з вами робимо правильні речі, просто репост. Так що, друзі, всім на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Працюємо. І все буде добре, все буде Україна. Слава Україні, героям слава, всім пока.